Терміновий продаж будинку за ціною квартири. Новий будинок, район П'ятничани, вулиця Ольги Кобилянської. Дуже гарне місце для життя. Перша лінія від озера, поряд ліс, в 2 хвилинах ходьби дитячі та спортивні майданчики, порядні сусіди. Загальна площа будинку 112 квадратних метрів, плюс цокольний поверх. Маємо три роздільних кімнати, одна на першому поверсі та дві на другому. Це в нас простора кухня-студія. Вмонтовані меблі залишаються. Є двоконтурний газовий котел на обігрів води та приміщення. Санвузол з усіма зручностями. Будинок повністю з ремонтом, можна відразу заходити і жити. Піднімаємося на другий поверх по дерев'яних сходах. І є дві просторих роздільних кімнати. Вартість будинку 110 тисяч. Запрошуємо на перегляд.